Побачив я одне відео, як журналіст один бере інтерв'ю у одного солдата, який одягнутий у футболку Збройних сил України. І я вам хочу показати одне і розказати це. Але головне, дивіться відео. Після відео я вам поясню, яка різниця.
Уже как-то вот объясняли себе свое присутствие в Украине?
Ну, как нам говорили, то, что тут типа национализм процветает, все остальное такое.
Ми побачили окупанта, який розмовляє мовою агресора, тобто російською мовою. І на ньому одягнута футболка, як ми бачимо, Збройних сил України, оця відзнака. І інтерв'ю бере так, якби журналіст України. Но на цьому відео ми не знаємо, чи це окупант, чи це не окупант. Бо тому що наші підараси в Збройних силах України теж розмовляють мовою окупанта. Тому що виникає одне рішення, що мова розрізняє, де окупант, де не окупант, де журналіст російський окупант, де український військовий в Збройних силах. Так що, підери москвороті, що б ви не говорили, мова має значення. Так що все буде українське. Слава Україні! Москвороті!